Потрібно стояти на місці і кликати допомогу. І подзвонити, щоб не було вібрацій і раптом не зорвалася міна. І не панікувати.
Ми розказуємо про безпечнішу поведінку, пов'язану з мінами та вибухонебезпечними залишками війни в Україні. Ми розповідаємо про небезпеку, про те, як не можна себе поводити, про те, які є небезпечні місця, в які не можна ходити, і про правила безпечної поведінки, алгоритми, які треба дотримуватися.
Із десяти боєприпасів не, не взривається десь в середньому три. Це дуже багато. І ці такі боєприпаси лежать і чекають свого часу. Тому отакі речі часто є, на жаль, в місцях, де були бойові дії. Тому ми до них не підходимо, не чіпаємо.
Таня відійшла на безпечну відстань тими ж кроками, яка, якими і прийшла. Тобто вона зробила правильно. То ми їй поаплодуємо. Наша програма покликана для того, щоб ми допомогли людям вберегти їхнє життя та здоров'я. Особливу увагу, звісно, ми приділяємо дітям. Ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу в закладах освіти, проводимо лекції.
Які є небезпечні місця, яких краще уникати для того, щоб залишатися в безпеці? Як вони можуть бути ідентифіковані, так? Тобто як вони можуть бути промарковані, ці місця, як це зрозуміти? Умови, в яких зараз живуть українці, далекі від безпечних. Випадки нещасливі, коли люди зазнають різноманітних травм, коли вплив мін і вибухонебезпечних залишків війни завдає шкоди їхньому здоров'ю, іноді навіть життю. У співпраці із Національним комітетом волонтери пройшли тренінг. Ми маємо зараз інструкторів, які працюють з різними аудиторіями.
Ці курси повинні всі пройти, тому що ти повинен знати, правильно реагувати, щоб не нашкодити собі і іншим.
І наразі ми проводимо такі заходи у восьми областях України і плануємо розширити нашу діяльність найближчим часом. Це у Херсонській області і Запорізькій області. Кожна людина має право знати елементарні правила безпечної поведінки, які допоможуть їй зорієнтуватися в небезпечних ситуаціях.